Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати відеообзор на ось таку машину. Та зараз покажу, як вона запускається. До речі, щоб її запустити, на совєтських автомобілях треба ряд функцій зробити, якщо автомобіль тим паче довго стояв. Щоб даний автомобіль запустився після довгого простою, нам треба підкачати трошки бензин. Він виконується в ось такому плані. Бачимо, як наповняється фільтр бензином, значить він поступає в карбюратор. Все, трошки підкачали. Достаємо наші ключики. Оп. Ставимо на ручник. Беремо ключі. Витягуємо подсос.
Поміж бетонних стін. Всі теми за контрасти знаєм, ці теми прості. На своїх нажив лавесу, руки на стіл. З крисами не маємо діл. А. Простий базар і своя граматика. Що не вирішити словом, вирішить травматика. Чорний седан, позаду два братика, кортеж із блатних номерів. Так ми були на низах, ей.
Приблизно тут вичислили Христа, почистили бруд. Бурла дай на біс і зроби нам цей хук. The winner never quits, this is how we do.
You either with us or against us, nigga, pick a side. Brody said he on the hype, he tryna swat a fly. And I could tell that nigga nervous, he ain't tryna slide. We been on the
Оп! Зараз я вам хочу розказати про автомобіль Москвич двадцять один сорок один та зняти на нього невеличкий е, міні-обзор. Ну, що я можу розповісти про даний автомобіль? Е, на ньому стоїть двигун один і сім, е, двигун карбюраторний, карбюратор стоїть Solex е, від вісьмак, дев'яток. Е, також е, на даному автомобілі перебрана коробка передач, яка ще зараз п'ятиступінчаста, та й ну, взагалі вона п'ятиступінчаста, з заводу йде. Спереду дискові тормоза, ззаді барабани. Тобто автомобіль дуже добре тормозить, гідно тормозить. Автомобіль повністю тоньований. Також із цікавого, що я можу вам розповісти, це те, що на автомобілі стоїть магнітола, яка йому дає перевагу, так як можна підключитися по Bluetooth до телефона. Стоїть хороші, хороші лінзи, фари. Пробіг автомобіля сто п'ятдесят сім тисяч. Стоїть центральний замок на автомобілі, електросклопідйомники. Із цікавого також, що я можу назвати, це шкіряний салончик. Ну, накладки шкіряні на салончик. Ось такий гарний потолок, як зберігся. Всі елементи, все рідне. Дещо мінялось, правда, але тут багато чого рідного. Навіть ці плафони, то вони також працюють. Що я можу ще також сказати по автомобілю? Автомобіль у мене зараз знаходиться в продажу.
Кого цікавить е, даний автомобіль, можете заходити по посиланню в описі на е, O L X. Е, Він у мене стоїть в O L X. Тобто, кому цікаво м, даний автомобіль, той може мені позвонити е, і купити його. Або ж я також планую, якщо автомобіль, автомобіль у мене не продасться, я його хочу, е, на нього хочу зробити розіграш. Е, Всі умови розіграшу я буду озвучувати пізніше. Ну, але єдине, що скажу, що е, білети будуть коштувати по двісті гривень. Ну, тобто автомобіль в непоганому стані. Кого цікавить, можу зняти дообзор, е, якісь певні елементи, які упустив, про них я зможу розповісти в наступних відео. Ну а кому цікаво, пишіть.